Усіх вітаю, будую сам. Вирішили ще в цьому році зробити фундамент під терасу. Тераса буде закрита. Виливаємо цоколь. Зверху в нас буде також армована плита для стабільності конструкції. Особливості кріплення опалубки: в нижню частину, яка є основою, зробили отакі фіксатори з арматури, тому нижня частина опалубки на них добре тримається і не потрібно знизу їх стягувати. Ну, тим більше, що тут частина ґрунта насипна піском, тому фіксувати його проблематично, а так воно тримається досить впевнено. Я думаю, що це ефективне рішення. Кому цікаво, беріть на озброєння. Дякую за перегляд. Далі буде.